Після скандалів з липовими інвалідностями генеральний прокурор подав у відставку. Не був звільнений чи притягнутий до відповідальності, не отримав догану, а просто взяв манатки і пішов світити своєю товстою пикою кудись, ну десь в іншому міністерстві.
Це порося з людським обличчям.
Але святе місце пустим не буває, а тому з'явилась інформація, що новим генеральним стане голова Київської військової адміністрації Руслан Кравченко.
Король умер, да здравствует король!
Руслану всього тридцять чотири роки, а він же встиг отримати орден за заслуги третього ступеня, попрацювати прокурором у Севастополі до анексії, Рівному та Львові, а потім піднятись по кар'єрній драбині з працівника відділу до його начальника в Генеральній прокуратурі. Встиг побути в шкурі військового прокурора, а прямо зараз очолює Київську обласну адміністрацію. Свіже лице для української прокуратури. Саме він хотів посадити самого Януковича.
Кто же его посадит? Он же памятник!
От тільки з допитом Порошенка щось пішло не так. Тоді молодий прокурор не знайшов собі сил, щоб задати правильне питання. Напевне, орден, який отримав пізніше, йому видали за ось такі от значні заслуги у заміцненні української державності, мужність і самовідданість.
Є ще питання? Ні, давайте тоді востаннє наново.
Хорошо.
Кравченко завжди на готові. Він як той пес лає на росіян і обов'язково всіх притягне до відповідальності. Він настільки класний, що при ньому будують школи з бомбосховищами, будинки та цілі системи захисту від повторного нападу. Руслан, як той чарівник, відбудовує Гостомель, Вишневе і Бучу.
До середи привеземо та будуть встановлені всі віконні конструкції, всі відновлювальні роботи завершаться.
Від задоволених людей, особливо тих, які вже два роки живуть на вулиці Живописній під фактично відкритим небом, нема відбою.
Короче, що я скажу, отака хуйня, малята.
Руслан працює в поті лиця так, що навіть сам президент розчищає перед ним шлях, звільняючи всіх, хто критикує величезні відсотки відкатів, <clears throat> ой, точніше, величезні потуги Руслана у відбудові Київщини. Очільник Київщини такий скромний, що пару днів назад навіть відмовився від дорогої картини, напевно, щоб зробити позитивний інфоповід та замилити очі. Але свого часу не зміг пояснити на допиті на посаду в НАБУ, хто і за що подарував квартиру його дружині. Як він за п'ять хвилин пройшов адвокатську практику довжиною в п'ятсот п'ятдесят годин і отримав службове житло у грудні дві тисячі вісімнадцятого, а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому приватизував його і продав.
Які скелети ховає Руслан у своїй шафі? Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Руслан Кравченко, новий генеральний прокурор, помазаник самого Зеленського, який вдавиться за копійку і видають на бабки тепер не тільки Київську область, а й всю Україну. Диявол з ангельським лицем, про гріхи якого ви дізнаєтесь просто зараз, але спочатку підпишіться та розгляньте можливість стати спонсором.
Поговоримо про обрання керівника Державного бюро розслідувань України, нового органу, який має зайнятися, власне, слідством всій країні.
Головне питання до президента. Як людина, яка свого часу не змогла пройти опитування на посаду директора НАБУ в дві тисячі двадцять першому році, вже через два роки стала головою Київської адміністрації, при тому, що його на опитуванні роз'їбали як прокурора і чесну людину в пух і прах. Чому він не отримав парочки протоколів та купи справ і нервів, а став начальником самої багатої області з майже безграничною владою? Причому його назначив особисто президент Зеленський, але до глобального ми повернемось.
Ты со мной хочешь формализировать отношения?
Зараз трохи про маргінальне. Про те, що вихідець з Донеччини колись хотів посадити головного пахана донецьких Януковича, але в нього нічого не вийшло, ми опустимо. Кравченко був ще молодий, його просто кинули на передову, і він згорів в полум'ї справедливої битви гівна з унітазом. Але після цієї справи став медійною особою і засвітився. В дві тисячі шістнадцятому році адвокати відвели прокурора Кравченка від справи. Там же дійшло до того, що наші силовики хотіли допитати Яника біля вольєра зі страусами.
Остановитесь!
Ось тільки не один Янукович не робив діло в дві тисячі чотирнадцятому році, бо саме тоді дружина Руслана отримала в подарунок квартиру – майже сто квадратів в центрі Києва. Руслан пояснити не може, хто саме то зробив, бо одружився на коханій лише за п'ять років.
Нет.
Але щось мені здається, що хтось з таким подарунком трохи направив рух Кравченка в правильному напрямку. Юля Тимошенко чи солодкий барон Порошенка, наприклад, міг вже тоді збирати біля себе воїнів багна. Тим паче, що по справі Яника Пороха Кравченко якось не особливо допитував. Цікаво ще й те, що його дружина працювала помічницею депутатів партії регіонів, а її батько жав руки Михайлу Папієву. Але Руслан заперечував свою належність до будь-яких партій, ба він навіть з тестем майже не розмовляє. Ось тільки тесть, видно, не з тих, хто довго обіжається, бо видав Руслану довіреність на новенький Лексус аж до дві тисячі двадцять восьмого року, про що, звичайно, святий Кравченко не знав. Отримання службової квартири НАБУ пов'язали з колишнім начальником військової прокуратури скандальним Анатолієм Матіосом, за допомогою якого Кравченко і провернув отримання і продажу державного майна.
Я вважаю, що якщо бізнесу не буде, не буде бізнес розвиватись, то нічого не буде.
А тепер самий смак, бо взагалі-то двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року комісія з проведення конкурсу на зайняття посади директора НАБУ визнала Кравченка таким, що не відповідає критеріям доброчесності.
Человек, человек, говно.
А через півтора року він отримав орден за заслуги третього ступеня. Які ж то були заслуги і перед ким? шостого червня дві тисячі двадцять третього року голова Гомельської селищної військової адміністрації зібрав прес-конференцію, бо нерви не витримали. Він то місцевий і йому болить, особливо коли те, що зруйнували росіяни, добивають заїжджі козачки Зеленського. Ось його слова. Якби не запал та енергія Олексія Кулеби, які він застосовує в шантажах і вимаганнях направити на відновлення Гостомельщини, було б зроблено в рази більше. Також він послав лист президенту України, де написав, що весь той бруд, який почався при Кулебі, продовжився і при новому голові Руслану Кравченко.
Все це свавілля почалося за часів керування Київської обласної державної адміністрації Олексієм Кулебою, а потім Дмитром Назаренком і продовжилося при новому очільнику області Руслані Кравченко.
Борисюк жалівся, що його штат укомплектований лише на шістдесят відсотків, бо йому не дають набирати своїх людей. Він дивувався тісною співпрацею начальників київської адміністрації з місцевими кримінальними авторитетами, які хочуть повернути собі можливість розпоряджатися землею. Жалівся, що йому не дали розмістити п'ятсот тридцять шість модульних будинків, бо він вибрав не особисту компанію одного з очільників київської адміністрації. Взагалі Борисюк підняв на ноги всю Київську область, і по справедливості треба було просто завести Азов у кабінети київської адміністрації і вимкнути світло. Але ні, Кулеба пішов на підвищення, і тепер він віце-міністр з відновлення і міністр з розвитку громад та територій. А самого Борисюка через два дні виперли з посади. І зробив це особисто Зеленський, який швидесенько звільнив критика. Шановні,
По-моєму, чувак, нас кинули.
людину, яка крала на відбудові таких святих міст, як Гостомель та Буча, возвели до рангу відновлювача всієї країни. Причому це зробив особисто президент. Але, можливо, Борисюк був неправий і робив наклеп. Можливо, діду просто не давали нагріти руки і проводили жорстку та справедливу політику виживання будяка з чесної грядки справжніх орденоносців. Треба про це спитати у радника голови КОВА Руслана Кравченка Олександра Васильовича Онищенко. Маючи впливову кришу у правоохоронних органах, а тут треба нагадати, що Руслан Кравченко родом з прокурорського кодла, він свавільно веде переговори з підрядниками, тероризує останніх тиском з боку силових структур та блокує підписання актів виконаних робіт. Все для того, аби примусити підрядників сплатити фіксований платіж п'ятнадцять відсотків відкату за кожен підписаний договір підряду.
Этого не может быть. Просто не может быть.
Скажете ви, як можна красти на відбудові Гостомеля та Бучі? Якщо поритися на сайті Прозоро, то за період великої відбудови нам буде доступна інформація про вісімсот укладених договорів загальною сумою на більш ніж сім мільярдів гривень. Якщо проаналізувати частину тендерів, то виявити кричущі факти, які прямо вказують на корупційні схеми. Фактично, у всіх тендерах бере участь одна або ж дві компанії. Чому на такі великі тендери подаються так мало учасників? До прикладу, закупівлю на капітальний ремонт з відновленням несучих конструкцій житлового будинку номер триста шістдесят сім А по вулиці Центральна у ес ем те Бородянка, пошкоджених внаслідок агресії дій Російської Федерації проти України, оголосили у липні дві тисячі двадцять третього. Очікувана вартість п'ятдесят два мільйони двісті тисяч гривень. На тендер подались три компанії: ТОВ «Нітком» з пропозицією сорок сім мільйонів вісімсот дві тисячі гривень, ТОВ «Стройінвест» з пропозицією сорок вісім мільйонів триста двадцять тисяч гривень та компанія «Вега КМ» з пропозицією сорок дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. Перемогла компанія з сумнівною репутацією «Стройінвест». Підприємство зареєстроване в Дніпрі із дві тисячі чотирнадцятого року та має кримінальний шлейф. За останні роки товариство виграло тендерів на понад чотири мільярда гривень. Переважно це закупівлі Дніпропетровської ОДА. Власником компанії є Лазар Наталія, а саме ТОВ «Стройінвест» пов'язують у відкритих джерелах з Геннадієм Корбаном. Таких чорних тендерів, які неозброєним оком кидають на себе тінь, Департамент регіонального розвитку провів безліч. До прикладу, тендер капітального ремонту житлового будинку за адресою Гостомель, провулок Мальовничий п'ять. Оголошували його вже чотири рази, починаючи з вересня дві тисячі двадцять третього року. Після проведення торгів кожен раз тендер скасовували навіть при наявності учасників. В тендері, який оголосили ще вісімнадцятого вересня, взяла участь одна компанія – Державне акціонерне товариство «Будівельна компанія «Укрбуд». Однак замовник відхилив пропозицію. З тендерної документації бачимо, що жителі будинку оскаржували рішення замовника, очікуючи, що до зими їхній будинок таки почнуть відбудовувати. Вони надіслали навіть скаргу в Держаудитслужбу. Однак в КОДА тендер скасували і через десять днів оголосили заново, а потім ще тричі заново. Очевидно, що замовник не зміг домовитися із жодною компанією про відкат, а відтак просто скасував закупівлю. Тож жителі будинку знову зимують без даху над головою. Ще більш цікава ситуація відбулась із тендерною закупівлею на капітальний ремонт Макарівського закладу дошкільної освіти «Пролісок» з облаштуванням укриття та благоустроєм прибудинкової території. Замовником закупівлі виступив теж Департамент регіонального розвитку КОДА. Тендер оголошувався двічі. Вперше торги відбулись у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
Участі взяли дві компанії – ТОВ АЕС Груп та ТОВ Євроеліт Буд. За результатами аукціону з найнижчою ціновою пропозицією на кваліфікацію було відправлено ТОВ АЕС Груп. Однак замовник в особі департаменту регіонального розвитку дискваліфікував учасника, посилаючись на невідповідність у технічному завданні. Аналізуючи цю закупівлю на майданчику Прозоро, нам стало відомо, що АЕС Груп не погодилась із таким рішенням замовника і подала скаргу в Антимонопольний комітет України, вигравши цю скаргу за всіма пунктами. Що цікаво, пояснення тендерного комітету замовника трактують дискваліфікацію тим, що нібито показники об'ємів матеріалів ТОВ АЕС Груп не відповідають техзавданню лише на одну тисячну копійки. Однак в пункті три два нуль тендерної документації є поняття округлення цифр. Такі округлення, згідно з документацією, які не можуть призвести до зміни вартості, вважають допустимими і законними. Задоволення скарги в антимонопольному комітеті цю тезу підтверджують, оскільки зобов'язали замовника скасувати своє рішення про дискваліфікацію. Проте очевидно, що департамент КОВА в особі його куратора Олександра Онищенка настільки не відчуває закону під ногами, що знову дискваліфікував цю компанію з торгів і визнав переможцем ТОВ «Елітбуд», яка є афілійованим учасником від того ж самого Олександра Онищенка. Ну що, країна, як вам такий от новий прокурор, завдяки якому понівечені міста до сих пір не відбудовані лише тому, що він може вдавитись за копійку? Це просто жах. Але саме цікаве, що все це під носом президента, який колишнього хапугу взяв до себе поближче, а нинішнього от-от возвеличить до начальника прокурорського кодла. У мене нема слів, крім цих.
Тут усыплять нужно каждого третьего. Только массовые расстрелы спасут родину.
Кохайтесь, бо воно то варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.